Казка "Коли немає єдності". Прокидайся, доню, сонечко тебе гуляти кличе, розбудила мама свою доньку. О, я би встала, та ніжки мене не слухаються, мовила дівчинка, лежачи у ліжку. Умийся, і оченята прокинуться, попрохала мама. Я б умилася, та ручкам набридло вмивати мене, заперечила дівчинка. Попий теплого молочка, запропонувала мама. Я б попила, але ротик не бажає відкриватися, заявила дівчинка. Біда, якщо частини твого тіла не хочуть працювати разом, зітхнула мама і пішла. Незабаром дівчинка занудьгувала і вирішила встати, але ніжки сказали: "Ми не бажаємо вставати". Тоді дівчинка захотіла погратися з лялькою, але ручки заявили: "Набридло нам грати". Дівчинка взяла яблуко, яке залишила їй мама, але ротик прошепотів: "Мої зубки втомилися жувати". Ніжки, ручки, ротику і животику, вибачте мене, нумо працювати всі разом, в єдності, попрохала дівчинка. Подумали ніжки та як скочать. Ручки швидко одягли й умили дівчинку, а ротик її нагодував. Чудово, що частини твого тіла знову працюють разом, засміялася мама. Запитання та завдання. Згадай випадок зі свого життя, коли будь-яка справа в тебе вийшла краще, бо ти її робив разом із другом або з братом. З якими справами людині складно впоратись самотужки? Чи завжди твої ручки і ніжки та інші частини тіла слухаються тебе? І останнє головне завдання. Придумай смішну історію, як частини твого тіла посварилися і не хотіли працювати разом, а ти їх помирив. До наступної зустрічі!